Друзі, всім миру, отакий будиночок у нас получився. Що ми тут зробили? Це виложили повністю второй этаж, залили армопояс, зробили фронтони і покрили кровлю повністю. І стропилами, все, кидали балки також. В общем, все ми це зробили. По часу десь місяць часу це в нас все зайняло. Ну, правда, осінь зараз то таке дощики. Дощики були дуже часто, не давали працювати. А так роботу виконали. Вроді би недовго. Зробили ото витяжки, обшили їх андуліном. Так ось він вийшов. По кладці блока вроді би так акуратненько вийшло. Без потьоків здорових. Андулін ліг рівненько, гарненько. Вильоти по 45 см. Там фронтончик 5-5 сантимов, якщо що, утеплиться, і 40 сантиметрів з головою хватить вильота. В общем, такий труд наш. Оцініть лайком. Ставте клас. Підписуйтеся. Багато у нас цікавого всього на каналі. Полезного і цікавого. Так, ну добренько. Всім миру, добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.